чотирнадцять тисяч квадратних метрів на вершині недіючого вулкана та шістдесят вісім метрів над землею. Це координати Мукачівського замку Паланок. Пропонуємо відвідати цей історичний палац разом з журналістами медіа Закарпаття «Банош». Мукачівський замок вперше згадується в історичних документах у тисяча триста одинадцятому році. Назва походить від дубового частоколу, яким колись був оточений водяний рів навколо розкішного будинку. Саме той частокіл в давнину називали паланкою. Загалом замок налічує сто тридцять кімнат, з'єднаних між собою лабіринтом підземних переходів, що додає йому ще більшої загадковості. Багато таємниць зберігають підземелля фортеці, дослідження яких триває. Замок Паланок входить до п'яти найкращих, що збереглися у Європі. Першим господарем замку був феодал з північно-східної Угорщини Аба Амадей. Далі палац належав угорським монархам, а наприкінці п'ятнадцятого століття його господарем став Федір Корятович, подільський князь. Саме він доклав значних зусиль для розбудови та укріплення. Першим наказав викопати колодязь, тим самим забезпечив замок водою. Мукачівський замок не просто велична споруда, що витримала численні облоги та зміни володарів. Він був свідком як радісних, так і трагічних подій. Період з тисяча сімсот вісімдесят другого по тисяча вісімсот дев'яносто шостий роки став для нього особливо жахливим. Понад століття тут була політична в'язниця, яку прозвали Угорською Бастилією. У її мурах у страшних муках на ланцюгу помирали відомі європейські політичні діячі. Деякий час власницею замку була Софія Баторі, що увійшла до книги рекордів Гіннеса як наймасовіша убивця в історії. Після завершення Першої світової війни та приєднання Карпатської Русі до Чехословаччини замок довгий час використовували у військових цілях. Замок Паланок завжди привертав увагу кіномитців. Тут знімали епізоди стрічки «Табір іде в небо». У Мукачеві презентували мультфільм «Замок Паланок», який вийшов у десяти міні-серіях та доступний для перегляду в історичному музеї.